З вами, як завжди, картавий копатель. І сьогодні, як бачите, я виїхав в розвідку.
Московицька одна копієчка тисяча вісімсот вісімнадцятого начебто.
О, монетка.
І відразу перший сигнальчик у мене ось такий гудзичок. Сигнальчик був слабенький, ямка глибока. Бачите, ось така сумна знахідка. Монетка в ідеальному майже стані. Одна друга Миколи Другого.
Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. І сьогодні, як бачите, я виїхав в розвідку. Списався з одним із місцевим пошуківцем з міста шістдесят кілометрів від мого села. І вирішив виїхати десь походити по якихось цікавих місцях. Не знаю, що нам вдасться знайти. Можливо, якісь монетки імперії, гляньте, які маки цвітуть. Можливо, щось і старіше. Побачимо, куди вдасться заїхати і потрапити. Тож, друзі, запасайтесь чимось смачненьким. А я їду на пошуки.
Так, друзі, приїхав вже на місце. Ось Богдан копає. І в мене перша знахідка. Радянська, але ось двадцять копійочок тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. Ну, перша монетка. Копаємо на такому ось посіві. Було е, покошено сіно і можна походити. Ну, будемо дивитися, що вдасться знайти далі. Йдемо. Так, друзі, перша знахідка цікава. Бачимо, у нас е, царська, точніше, як кажуть, мені в коментарях казали, московська. Московицька одна копієчка тисяча вісімсот вісімнадцятого начебто. Ось так. Непоганий стан. Чудова знахідка. Вже дві монетки є. Що коп буде, можливо, навіть такий вдалий розвідка. Так, копаємо так само на такому ось покосі трави. Знахідки тут трапляються і по середньовіччю соліди. Тому будемо надіятися на середньовіччя. Поки що ось так. Сигнальчик вісімдесят сім. Можливо, монетка. Зараз побачимо. вісімдесят чотири.
Да? А ну, якраз я поки знімаю, колега знайшов щось,
Походу, Толік, наверное. Чи совет.
щось маленьке.
Совет, наверное.
Може, совет, бо гриб такий схожий.
Якийсь такий.
М.
Тут ти бачиш, такий трохи підтертий, а тут вже. Да, наверное, одна копієчка.
Щось є, але я не можу його викопати. Щось. Вже й сигнал хреновий став у мене. Так хороший, так поганий. Де він? М. Не. Якась железяка, напевно. Ще як викопаю, то вже включусь. Друзі, було ось таке кільце. І сигнал його дуже хорошо кольоровим. На жаль. Ну, шукаємо далі. Так, друзі, ще одна монетка. Сигнальчик був слабенький. Спочатку без видирай, потім трошки пробивався, вирішив копнути. І бачите, випала ось така копієчка. До речі, налаштування не показав свої. Хожу я на CoinDeep. А, ні, це у нас. А, це не CoinDeep, це CoinFast. На CoinFast з вісімнадцятою частотою, швидкість два. Ось така знову копійка тисяча вісімсот вісімнадцятого. Така, як і попередня. Ну, приємна знахідка. Давно імперію не копав, то вже приємно. Три монетки сьогодні вже знайшов. Це вже клас. Забираємо і йдемо далі. А ну.
По ідеї має бути царьок, але може і бути і не царьок. Тут хорошо. Сказав би, що було.
О, монетка.
Є. Да.
Полушка, наверное.
Е, це може бути поляк.
Може бути поляк.
Бо тут поляки. Це часта штука. Хоч закисша. Дуже закисша монетка. Я таку знаходив тут подобну. Ну, ну по розмірам як полушка.
Може, може тут потерти вода. Ну, дуже з однієї сторони.
Да, зализана, бач.
А стой.
Полушка як то порожня.
Ну.
Як на мене.
Да, завидно. Полушка тридцять сьомого, наверное, тисяча сімсот тридцять сьомого. Десь на дні.
Да, десь кинув. Я зараз просто по краю обкопаю спочатку.
У мене коли попадає, я зразу ставлю і шукаю на дні його.
Це шістдесят п'ять. А де дев'яносто?
Може він помінявся. Може бути на глибині б'є по-іншому.
Ось.
У мене теж дев'яносто бив. Хороша штука. <laughs>
Да.
Друзі, може цей раз буде не шмивдяк. дев'яносто сім. Показує. Зараз побачимо. О, вже як шмивдяк. Я вже бачу, що железяка якась. Бачимо желізо. Ну, і таке буває. Так, у нас вже мусить дощик. Ну, вже він, звісно, давно йде. А більший трохи став. І в мене випала ще одна знахідка на городі. Це ось такий гудзичок імперський. Шкода, без малюночків, але все одно приємна знахідочка. Ходимо поки. На цьому городі, звичайно, більше трохи сигналів. Вже і декілька монеток тут знайшли. Тому що трохи тут покрутимось. Потім, не знаю, можливо, десь ще в якесь інше поїдемо. Ну, одним словом, коп цікавий. Копаємо далі. Так, щойно була в мене така знахідка, такий гудзичок нецікавий. А в колеги бачимо якась така монетка. Чи Польща, чи що, бачите, ось з профілем. Цікаво. Тут трошки закише, але думаю, почистить буде видно. Ще перед цим знайшов два гудзичка. Так, один ось такий нецікавий. А і ось такий з вушком маленький, бачите, з візеруночком. Фокус ось такий.
Цікаві знахідки. Що це?
Як стара щучка.
Да, щось коване. Тримаю монетку.
Дякую.
Да. Судячи по кераміці, по кованому, тут щось було цікаве. <laughs> Так, друзі, перейшли на інший городик. Бачимо також покос. І відразу перший сигнальчик у мене ось такий гудзичок. Сигнальчик був слабенький, ямка глибока. Давайте подивимося. Майже, майже штик лопати. Ось така орляночка випадає у нас. Ззаду у нас є написи. Брати Бух. Фокус С П Б. Ось так, друзі. Такі знахідочки. Друзі, вибачаюсь за вітер. Сигнальчик знайшов такий. дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Ну, звичайно, може бути і шмовдяк. Але... О! Не люблю, звісно, я копати на цілині такий. Але знахідки є. То можна і покопати. Тим паче зараз літо, нема де копати. Перед цим копав вон там котлован, бляха. Ну, десь ось так, майже на лопату, там була ось така кришка лежала. Сигнал був непоганий, вісімдесят тоді. Так, щось є. Так, де воно ділося? Щось мідне. Якась мідна жбонь. Ось така у вигляді якогось кільця. Ну, жбонь. Мідь. Щось ніяк мені сьогодні не вдається зняти онлайн. Знову був такий сигнальчик вісімдесят, потім як викопав став дев'яносто, я побачив, от вітру затулюсь, що вже щось випало. Ну, це у нас не монетка. Це у нас знову орляночка. По вигляду наче звичайна. Чи ні? Не бачу трошки. Так, звичайна орляночка, але зігнута. Вушко є. Можливо, вдома вдасться її розрівняти.
Можливо, це навіть я її зігнув. А можливо і ні. Ну, одним словом, така являночка. Забираємо. А, ще покажу. Ще було в мене дві знахідочки, напевно. Е, ось п'ятачок радянський, ранній. На жаль, він вбитий в хлам. Нічого на ньому не видно. І ще була монетка, напевно. Гудзичків сьогодні накопав, погляньте. п'ять штук уже. шість. А ось двадцять копійочок сімдесят дев'ятого. Ну ось такий, хабарниця велика, монет багато. Цікаві місця тут. Будемо ще не раз, думаю, копати з новим колегою. Будемо гукати його і до себе на свої місця. І будемо приїжджати сюди. Можливо, навіть по старині десь. Що поки що ще ходимо. Щойно з цієї ямки сигнальчик був вісімдесят. Як завжди, не вдалося зняти. Перед цим були і дев'яносто сигнальчики, але була ложка і ну, всякий шмурдяк. Як бачите, ось така сумна знахідка. Монетка в ідеальному майже стані. Одна друга Миколи Другого тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року С П Б. Але хтось, хтось зробив в ній дирочку маленьку. Фокус. Ось така монетка. Приємна. Для кількості було підняти приємно. Будемо шукати ціленькі. Йдемо далі. Друзі, перебрався з Богданом ось в таке місце. Як бачите, такий ліс. На, на городах вже сильно так дує вітер. Ви самі чуєте, який він. І ми вирішили прийти в такий лісок походити. Ходить класно, краєвиди класні, повітря чисте. Мені кажеться, знахідок поки що нема. Я знайшов е, кулю, Богдан гільзу і радянську монетку, одну копієчку. Ну і захотілося трохи обстановку змінити. Не ходити постійно там по городам, а вийти ось в такий лісочок. Не знаю, чи вдасться ще щось знайти. Сподіваюсь на совєти ще, радянські якісь монетки. Можливо, щось цікавіше попадеться. Якщо щось буде, тоді я вже включусь. Поки що йдемо.
Друзі, ось перейшов на таку дорогу. Нарешті перший, перша знахідка в цьому лісочку. Ось такі п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот сорок третього. Трішки зігнуті. Нова знахідка. Звичайно, не сорок другого. Ті коштують трошки більше. Але також приємна знахідка. Забираємо.
Друзі, поки знахідок немає, хочу вам показати одне таке явище природне. Бачите, ось береза, береза лежить. Ця стоїть, але вона суха. Ось ще одна. Вон там лежить. І там далі ще дуже багато берез валяється. І оці дерева, я так думаю, їх просто глушать і вони всихають. Бачите, ні одної живої берези, тільки валяється ось такі дерева і все. І немає. Дуже цікаво так. Ну, ходимо, поки знахідок немає. В колеги цікавий ножичок такий випав. Потім вам покажу. Ну і поки що все.
Так, друзі, вже закінчився коп. Ось такі в мене сьогодні знахідочки, ви бачили, напевно, всі вже. У мене з цікавого це з дві імперії по одній копійці тисяча вісімсот вісімнадцятого і ось такий Ніколаша з диркою. Ну і дві орляночки. Більш-менш цікаві. Це совєтики. Колеги також дві імперії. Ось у нас копієчка тисяча дев'ятсот п'ятого. Ось класна знахідка. Одна друга крейцера тисяча сімсот сімдесят четвертого. Ось така. Так, і полушка. Ось. А, і ще не показував, це Боратінка. Чуєте, у нас вже тривога почалась і ще чотири радянські монетки. Ще цікавий попався ножичок ось такий. Може хтось підскаже, то пишіть в коментарях. Такий був коп. Друзі, підтримуємо е, мого колегу. Звати Богдан. Ось
Всім привіт.
канал Коп в топ. Е, підтримуйте його лайком і підпискою. У нас, <laughs> бачите, тривога. Бажаю всім успіхів у ваших пошуках і, як зазвичай, до зустрічі на моєму каналі.